Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. І сьогодні в нас що? Правильно, час для війни. Отже, нас чекає режимчик град стріл, суперник досить потужний, але ми готові. Отже, суперник Психовард чи Псіковард, не знаю, як правильно читається, тому вибачайте. Отже, у суперника 11 ударів залишилось при рахунку 3990. І в нас 3631 при рахунку... Ой, і 32 удари залишилось. Щось я заговарююсь зранку, ну нічого, вибачайте. Ну і будемо переходити на поле бою, дивитися на суперників і будемо щось пробивати. Центр різноманітний, тобто є і жовті, герої фіолетові. Досить такі потужні захисти. Але що нам робити залишається правильно? Що? Пробивати. Тому вибираємо цілі, треба напрягтися і перемагати. Ну і звісно, результати я викладу у спільноті. Добренько, треба починати. Блін, капець, а з кого тут починати? Тут такі захисти, що мені ой-ой-ой, бити і не пробити. 7168. Ну, в принципі, підходить, але просто подивіться на цих монстрів. Дзеркальних героїв вже, як бачимо, багато в кого є, а в мене немає. Так, ну добре. Фіол по центру, червоний є, є в мене план, ким це пробити. Беремо червоних героїв і йдемо бити. Правильно? Правильно. Що будемо сюди брати? Пропоную Раджеша вигуляти. Беремо сюди Машку і беремо сюди Еканту. Хочу спробувати таке поєднання, не знаю, як зайде, зараз побачимо. Ну і в двійку треба брати таких героїв, які мені просто допоможуть. Це в нас буде Лісюха і давайте Голді. Ось такою командою 5782 будемо йти і пробивати нашого суперника. Треба зараз правильно виставити загони. Так, новенькі суди. 27-й Раджесу, 11-й Машки залишається. Все чудово. Ну і тут я думаю, треба змінити просто місцями. І все буде good. Ну, давайте спробуємо таке поєднання, не знаю, як піде. Тому до бою. Ох, відчуваю, що зараз буде 6 розбивів. Ну, та й таке, воно буває. Ще й стріли ці кляті, мене реально кумарять, ну нічого не поробиш. Отже, що бачимо? Бачимо. Відразу бачу дві трійки червоних, які можна скласти. Ну, давайте з них і почнемо. Можна було, звісно, і четвірочку скласти, хтось там сказав би, але ну ні. Давайте тут жовтеньких складемо. І ось тут три червоних, можливо, знизу щось під'їде. Так, супер. О, полетіло, полетіло. Погано тільки що зарядили героя, ну нічого, таке буває. Зараз будемо щось вигадувати. Раджес це все має знімати. <clears throat> Так, бафнулися. Що будемо пробувати? Бажано, звісно, пробити ударних героїв. Так і зробимо. Ого, нічого собі зробив. Блін, і що ж мені тут робити? Ну давайте, Іоканта спочатку центр буде проносити. Ох, ох. Єдине, щоб другий удар би залетів цього червоного, було б просто перфекто. Ну, на жаль, як ви бачите, що маємо, то маємо. Так, полетіла комбятина, як завжди. Жовті мене зарядилися, але зараз, я думаю, відчуваю, що їх будуть пробивати. Ну так, звісно. Це все було... Це все ми знаємо так, що це було б так само. Так, є. Ну і тут, розумієте, по зарядці, давайте ось цього доб'ємо. Я маю надію, що все-таки жовтесенькі їх впораються. Так, працює у нас град стріл. Залишилась Іоканта, Раджеш і Лісюха. 3 на 3. Так, екшен у нас бій. Так, пішло лікування. Ще й погано, що магній зарядився скляний, зараз буде дуже болісно. Я це відчуваю і знаю, як це буде. Так, Лісюха на зарядці, але я думаю, зараз її вб'ють. Бачите, я все знаю. Так, червоне супер. Ну, типу, шанси є, зараз просто побачимо, як це все буде. Іоканта заряджається, це вже чудово. Раджес теж. Треба протриматися. Єдине, що немає зараз у нас лікаря. На жаль, на жаль. Так, ну і тут давайте поїхали. Спробуємо зелененького цього пробити. Ех. Тихо, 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 спокійно, спокійно. Блін, і знову, розумієте, така ситуація, що зараз я 4 оцих червоненьких збираю, і Вівіка заряджається. Так. Але ж вбили героя, тому нормально, нормально, тримаємось. Так, поїхали. Вся надія зараз на Іоканту. Якщо її не вб'ють, шанси на перемогу є. Але комп'ютер, як ви бачите, просто націлений на те, щоб її просто знищити. Це дуже погано для нас. Ну нічого, так. Активуємо Раджеса і вбиваємо Вівіку. Все, суди. Суди маленька. Так, маємо надію, що зараз тут червоненький приїжджає. Так, супер. Ну і тут треба просто молитися, щоб Магні зараз просто вдарив Раджеса. Ну просто подивіться, просто хочуть знищити мою канточку. Ну давай, в Раджеса вдарь. Oh my God, просто ненавиджу це все. Ну чому так? Чому так? Комп'ютер просто не залишає шансів на перемогу. Постійно вицілює героїв, блін, потрібних, розумієте? І ти нічого не можеш зробити. Зараз, якщо ти не відродишся, я тебе не знаю, що з тобою зроблю.
Так, активуємо. І тепер надія тільки те, що під бафами я зможу з каміння пробити просто цього монстра, який тут залишився. Так, є червоне, супер. Так, три червоних, мабуть, складемо. Давайте. Додаткова гра поїхала. Ну-ну-ну, відродись, я тебе прошу. Так, є відродження. Один раз є, ну, можливо, іще декілька разів він зможе відродитися. Я не знаю, як це все буде, друзі. Но ми спробуємо все-таки пробити це все діло. Так, є, супер. Тут зараз через комбо заходимо. Ти диви, який живий. Ну, Раджеш, давай, я в тебе вірю. Три жовтеньких є. Відродись. Є, супер. Оце молодець, оце воїн. Ви бачите, як тащить? Просто в соло. Так, мені б червоних тут якось скласти. Ну добре, давайте ось так. Тут уже варіантів я не бачу. Так. Кляті стріли ще постійно напрягають. Ну, нічого не поробиш. Так, добре, давайте підірвемо Кріс. Так, жовтенькі, три жовтеньких вистачить чи ні? Ми ж не так вже нормально набафались. Ну, відродись. Так, друзі, я 100% знаю, що це останнє відродження. Тому зараз, якщо каміння не прилетить, потрібне нам, ми програємо. Це вже остаточно остання спроба, я прям впевнений в цьому. Так, давай. Мені дуже терміново потрібен червоний камінчик. Та не тут він мені потрібен, мені потрібно каміння під магній, розумієте? Ви просто подивіться, ну не хоче комп'ютер мені давати. Добре, давайте ось тут спробуємо знайти щось. Так. Один жовтенький, один жовтенький, ну це, мабуть, він йому і нічого не зробить, ну зараз глянемо. І тут знизу червоненький, терміново. Oh my God, блін, ну капець, ну чому камінь не ложиться там, де потрібно? Ну тут просто він просто необхідний. Ну, давай. Ху, є просто шалена перемога. Котик зарішав. Чудово, чудово, йдемо далі. Вибираємо наступну ціль. 7300, ну блін, навіть не знаю, але що, правильно, треба бігти. Треба бігти. Так, що ми сюди будемо брати? Так, ну, мабуть, знову червоних якихось. Хочу червоними пограти. Давайте ось так. І тут машулечку візьмемо теж. Ось, ось. Нормальне поєднання. Вони, в принципі, мають тащити. 27-й тут правильно стоїть. Тут давайте 28-й поставимо. Ось так. Ось так, друзі. Так, в двійку. Кого будемо брати в двійку? Ну, нам теж в двійку треба якихось брати саппортів, які можуть нормально тащити. Давайте Водолза візьмемо сюди, а?
І Вівіку. Вівіка, звісно, не прокачана дуже погано, але що поробиш? Що поробиш? 5000 команда. Зараз буде пробувати пробивати. Так, ну поїхали до бою. Не будемо затягувати. Ох, зараз відчуваю, зараз буде болісно. <clears throat> Так, три жовтеньких. Тут комбо червоненьких. Так, знову жовтенькі бачу. Три, три, хоча б жовтенькі можемо позбирати. Ну і тут через комбо три жовтеньких, три червоненьких і не знаю, що зараз буде. Зараз буде болісно. Так, ну комбо знизу б залетіло би, було б чудово. Так, водол зарядився, це вже чудово. Зараз будемо дивитися. А кого будуть вбивати? Качура, звісно, качура будуть вбивати. Кого б ще вбили? І зараз в дорогу, дивіться, ну просто не попаду. А ну. Ухилянт, ухилянт. Ой. Я вже знаю просто в цій грі все. Ну, тобто, знаю, хто, кого, що зараз, кого вб'ють, туди-сюди, п'яте-десяте, ну, ви розумієте. О, три червоненьких прилетіло. Дуже вчасно, в мене вже команда майже розбита. Добре, що комбо не полетіло. Так, тихо, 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 спокійно, спокійно. Так, ману треба забрати. Так. Блін, ну я ж тебе вб'ю, мабуть. А ну, зараз глянемо. Звісно, вб'ю. Так, ну і це сюди. І це сюди. Блін, зараз потрібно було. Ех, оце поспішаю і постійно. Так, добре, що не вбили. Ну, хоча б трошечки та й пробили цього суперника. Хоч трошечки, як кажуть. Зараз ще підірвемо Кріс, як завжди. Диви, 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 вицілюють, просто знищують. Ану, ану, ану. Ну, тут комбо не буде. Комбо не буде. Все, вбили. Вбили мою супертопову команду. Будемо брати добивчик? Я думаю, треба зараз піти і добити цю ціль. За собою треба добивати. Так. Але ж треба нормальних героїв взяти, розумієте? Так, ну давайте зелень візьмемо, нормальну зелень. Зараз просто візьмемо бах-бах-бах і виграли. Так, це сюди. І дорожечку візьмемо. О, супер. І пропоную фіолетових героїв взяти, яких в мене дуже слабкі, але треба кудись їх використовувати. І ось... Ні, ну не ти, точно не ти. А ти. О. Нормальна команда? Я вважаю, просто перфекто. Єдине, 23-й циклопчик сюди ставимо. Блін, 6 тисяч. Біг 5 тисяч, а не добив 6 тисяч беру. Ну такий я, такий я. У мене все-таки свої думки в голові і граю я по-своєму. Тому якось так. Давайте зараз спробуємо пробити.
Ну так, да, на добив сильніша команда йде. Що поробиш? Ну і подивіться, і каміння відразу хочуть давати. Так, єдине не лохануться. Так. Ну все, тут зараз будуть збирати кісточки. Так, добре. Блін, ну той фланг стоїть, але я думаю, три камінчика в дорогу це він відлітає. А оці хотів би я вбити. Чи просто зараз знищити лівий фланг та потім нормально. Та ні, сюди. Давайте трошки отак пограємось. Три зелених. Фіол. Все. До побачення, Євробачення, кажуть. Так, це сюди. Та. Все рулиться так, як я думав. Все, бачите, з добивом вообще ще немає ніяких проблем. Просто взяли і знищили суперника. Все, перемога. Easy, easy. Ну, удару, правда, скинули на суперника. Ну, нічого, таке буває. Добре, next. 7600, 7800, 7400. От 7400 нам підходить. Ще й червоний центр, все. Ну, у мене, блін, просто є команда, яка зараз піде і дасть лящів. Ну, маю надію, що дасть, бо ви ж знаєте, як воно буває. Зараз беремо там синьо-жовтих, мабуть, якихось. Дивіться, до речі, а ласічку. Я, до речі, до неї докупив костюмчик, і зараз можна її використовувати. Вона просто перфекто. Так, і що в двійку візьмемо, друзі? Що візьмемо в двієчку? Так, мені треба якісь жовтенькі, мабуть, червоненькі. Жовтенькі, до речі, у мене є команда ударна, яка нормально піде і буде жалити. Зелененькі в мене є, зараз візьмемо. Беремо сюди шляпу капелюшника. Пана капелюшника. І діда, дід десь сховався. Але відчуває, що він хоче піти і побитися. Де цей дід? О! Діда взяли. Так, загончики дивимося. Просто все перфекто. Єдине змінюємо сюди 24-й. А Ласі хай оцей 21-й стоїть. 11-й Персею. Ну і все, полетіли в бій, зараз будемо гамати. Що я бачу? Нічого не бачу. Не синенького, не зелененького. Ну, хоча зелененьке трохи є, воно, бачите, якось. О. І синеньке тут є. А ну давай через комбо, може зараз тут. Голова. Голова. Зараз головне пережити це все діло. Ух ти! Ні, ну що тут сказати? Ну що це таке? Це нечесно. Що це за фігня? Ви бачили? Знищили просто з однієї ульти, мінус скільки героїв дали. Та пішли ви. Сказав би я куди. Зараз Аласі з вами щось зробить. Так, і відразу знову заряджаємо своїх героїв. Так, поїхали. Фух. Тихо, тихо, тихо. Мого пофіта хочуть вбити. Ви бачили? Зараз я дам. Зараз ми розберемося.
Ось так, ось так. Неочікувано, а я перемагаю. Сюди. Так, і ну тут залишилось добити, звісно. Сюди це рано, я сказав. Так, а ну давайте ось так, зараз зелененькі тут підтягнемо. І я думаю, чи три зелененьких впораються з цим героєм. Ану, все додому. Хто тут головний, батько? Ну це стріли, не розумію, на що вони тут спрацьовують, якщо ми вже перемогли. Супер. Фух. Аж піт вийшов. Так, два удари залишаються. Давайте ще якусь ціль оберемо. Так, ні, ну тут я просто не потягну, тут теж Фергус та Манав'я. Так, ну щось з цього треба вибирати. 7600, 7800. Давайте сюди збігаємо. 7600. Ну 7800, ви розумієте, це прям дуже жирна ціль для мене. Так, кого будемо брати? Ну, жовтеньких, жовтеньких. Настало їхній час пробивати, якось вбивати. Єдине, замість авіани. А де ти сховався? Щось не можу знайти одного певного героя. Мабуть, я зеркало почав на нього качати, і він десь тут схований. Угу, звісно. Єдине. Давайте зараз змінимо. Оп. Мультик. Мультик мені, до речі, більше подобається, чим дзеркало, тому що вони наносять додаткову шкоду антистихії, а дзеркало цього не робить. І пасивка мені дуже подобається мультиків, ну реально, нічого з ними зробити неможливо. Добре, двійку зібрали. Ой, трійку зібрали, тепер залишилось двійку. Ну тут теж в мене план є. Сюди заходить у нас пан Лорд Локі і пан Кірюха. Ось така команда 6300. Так, єдине, по загонам, 24-й ставимо сюди. Тут хай стоїть 21-й, там бонус костюма, коротше, зарядиться. Так, тепер тут, 26-й змінюємо місцями. Все супер. Ну що, до бою? До бою. Полетіли. Зараз подивимось. Жовта блакитна команда має, ну, перемагати, ви розумієте. Уху-ху-ху-ху. Блін, ну єдине, блін, це погано, що потрібно постійно кріс підривати, і зараз багато комбо полетить. Так, а що тут треба? Тут треба якось пробувати пробити це все діло. Так, так. Ну давай. Подивимось, наскільки міцні мої герої. Блін, капець, подивіться. Наче погладив. Реально. Ну правильно, слиза треба викликати, щоб я нічого не міг. Все супер. Треба було сюди інших, мабуть, героїв брати. Ну, треба ж кудись і жовтих викидувати. Що ще?
Ну, звісно, буде лікування. Ну, давай, добре. У мене ще шанси є. Зараз позаряджаю своїх героїв, хоч якихось. Так, добре, кого скопіювати? А ми теж, мабуть, скопіюємо цю штуку. Чому б ні? Я теж так вмію. Ну, давай, давай, зараз потягаємося. Хто кого. Ну, жовтенький тут прийди. Не прийшов. Так, а ну давай. Спрацює? Я ж все-таки скопіював тут нормально. Ага. Ну, буде зрозуміло, як воно тут все працює. Копіюється все проти тебе. Так, бачу жовтенький, це наша зарядочка. Є шанс трошки вжарити. Угу. Якщо залишаться герої, хоч якісь живі. Та ти подивись, що виробляє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, звісно, куди ж без комбо? Комбо — це святе. Так, тихо-тихо, мені не потрібно це от інтернет. Ну, давай хоч. Може, хоч його. Угу. Просто подивіться, наскільки міцний герой. І що проти таких робити, я навіть не уявляю. <clears throat> Ну, майже, майже. Блін, ну це постійне лікування мене реально нахарює. Ну як з цим боротися, я просто не знаю. Вже, ну, дві трійки зараз вкинемо, але думаю, Льоня зараз відкисне. О, злий, злий. Капець, 6 очків, 6 очків. І нема на когось бігати, розумієте? Всі такі ось монстри, яких я фіг проб'ю. Блін, ну з цим я точно не потягаюся. Ну, давайте, може, сюди збігаємо ще. Давайте подивимось, що в мене там є. Що в мене там є? Жовтенькі, червоненькі, синенькі ще є. Угу. А давай. У мене є план. <clears throat> І три жовтенькі взяти. 3-1-1 зіграти чи що? Це типу. Ось так. Ось так. Та ні, ну, блін, ну хоча. Оце, блін, взяв оці команди експериментні, поробив і тепер не знаєш, що з цим робити. Розумієте? Розумієте? Отож.
Бронеріз треба. Може Кирюху взяти? Блін, ну це прям вообще, зовсім буде таке. Комбо-вомбо. Навіть не знаю, як воно зіграє. Навіть не знаю. Отак все-таки підемо. Ох, зараз буде весело. Ну, серйозно. Так, давайте сюди все-таки поставимо нормальний загончик. Тут мене все влаштовує. Ну, давайте спробуємо. Ну, чому б ні? Ну, треба експериментувати. Що ще можу поробити, що в мене немає таких героїв, які можуть пробивати у тих монстрів. Текс. Три жовтих сюди. Так, а що нам треба збирати? Ну, жовте, жовте в пріоритеті, тому давайте, давайте жовтесеньких зараз поназбираємо. Це сюди піднімемо. Тут четвірка. Ну, все, там він закінчився. Ну, звісно, він закінчиться тільки тоді, коли потрібно. Так, а ну. Поняв. Ну, все зрозуміло. Я б теж би жовтих героїв би знищував. Ну, на що вони треба, щоб вони ультували, розумієте? Так, це то у нас на зарядочці. Теж непогано. Та ну, досить цього комбо. Я програю зараз із-за вашого комбо. Дякую. Ну, кого? Ну, ага. Все, ну, бачите, береш жовтих героїв і що? Правильно. Відхватили. Так, ну центр хоча б треба пробити, щоб і хтось ішов, якщо йшов на добивчик, хоча б міг би впоратися. Хоч якось. Так, а ну, давай, мінус центр. Є. Супер. Блін, ну ти подивись, ще й тримаються. Зараз Вівіка відхилить їх, але саме головне, що ми пробили центр. Це вже якийсь плюс. Ну це то, протримайся, ще хоча б одну ульту давай зробимо. Ех, ні, це, мабуть, буде зараз останній удар. Ні, відродження. Яка молодець. Клац, все готово. Ну, що можна сказати? Ну, реально, суперник дуже потужний, мені не було з чого вибирати, і приходиться грати своїми оціми доходягами проти ось таких монстрів. В цілому, що можна сказати? Що ми тут набили? Так. Шот, розбив, добив, шот, розбив, розбив. Ну, такий собі результат. Ну, чесно кажучи, бувало і гірше. 190 очків взяли, 200 очку не змогли взяти. В мене середній результат це 220-230 очків. Тут трошки менше, ну, ви ж самі бачите ці захисти. Я від себе зробив все можливе. Реально. Так, у суперника 10 ударів, рахунок 4008, у нас 4012, 18. Ну, тут маємо забирати однозначно. А на цьому дякую, друзі. Як завжди, лайки, коменти. Всіх цілую, обнімаю. Всім пока.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look.